Європа страйкує. Одразу в кількох державах Є С сьогодні розпочалися виступи проти заходів бюджетної економії. Найбільш масштабні акції непокори в Іспанії та Португалії. У рамках Європейського дня дій і солідарності у цих країнах на роботу не вийшли транспортники, вчителі, лікарі та працівники інших державних організацій. Також мітинги організували у Греції та Італії. В інших країнах Євросоюзу провели демонстрації та невеличкі марші. Найбільше своїми страйками пишаються іспанці. Акції протесту там уже назвали переломним моментом в історії країни.
Усе більше й більше людей сьогодні підтримують акції протестів.
Aderir aos movimentos sociais e, a, e às manifestações e às greves.
Це свідчить про те, що вони нарешті почали розуміти, що саме коїться.
Agora no último ano houve mais greves durante.
Завзятість іспанців та португальців призвела до повного транспортного колапсу в цих державах. Наземний транспорт не працює, аеропорти функціонують зі значними проблемами. Зранку в Іспанії скасували майже тисячу авіарейсів. Греки та італійці позакривали крамниці на кілька годин, тимчасово припинили роботу підприємства на знак солідарності з іспанцями та португальцями.
Скорочення фінансування системи охорони здоров'я та освіти – нонсенс. Це просто неприпустимо. Уряд не має права відбирати у людей ці блага.
Реакція урядів виявилася передбачуваною. Влада жодної з держав до людей не дослухалася. Посадовці заявили, що втілюватимуть плани економії і надалі.